Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, у США почалася Генасамблея ООН, і там будуть вирішувати, зокрема, і долю України. Багато хто вважає, що, наприклад, як президент Бразилії, час закінчувати. Чого чекати нам і що дійсно там буде відбуватися, запитаємо у політичного експерта Олександри Решметділової. Вітаю вас, пані Олександро, раді, що ви долучились до нас, до нашої розмови. Скажіть нам, будь ласка, що ви очікуєте від цієї Генасамблеї ООН?
Вітаю вас, Дніпро. Особисто я вже декілька днів слідкую за підготовчими процесами по Генасамблеї. Загалом не розділяю Генасамблею з українським візитом до Вашингтона, де буде проходити ряд інших важливих зустрічей, зокрема персональна зустріч Зеленський-Байден. А перша леді зустрінеться з родиною Клінтонів, буде виступ президента ще в Конгресі, і загалом важливо, щоб Україна отримувала, перше, двопартійну і двопалатну підтримку. Це загалом, якщо про україно-американські стосунки. З приводу Генасамблеї розуміємо, що це важливий майданчик світовий, міжнародний майданчик, і так же сталося, що останні дні багато розмов про певну реорганізацію, про реформування Генасамблеї. Наш президент так само виступить з певними пропозиціями. Ці пропозиції будуть направлені на те, щоб відстоювати принцип територіальної цілісності, його посилювати, щоб Генасамблея не виглядала безпорадно, констатуючи захист територіальної цілісності, а як в нашому випадку хотілося б від них більше дій і спроможності. З іншої сторони, достатньо революційною виявилася заява Анналіни Бербок, яка, до речі, нещодавно була в Києві, і я так розумію, що була під певним враженням, і вона з критикою виступила, назвавши, в принципі, Генасамблею застарілим органом, певним таким атавізмом, та й взагалі вказала на певну імпотенцію цієї структури, що викликало величезний, ну я не скажу скандал, дискусію, і вже бачимо реакцію з боку Китаю в бік Німеччини, і починається реальна дискусія з приводу того, яким має бути майбутній світопорядок і в ньому безпосередньо робота Генасамблеї для того, щоб всіх це влаштовувало і цей орган був дієвим. Це якщо в загальному. Дуже важливо, щоб на полях Генасамблеї Україна переговорила ще додатково з Туреччиною і з Польщею, тому що є можливість зустрічі з Дудою, принаймні такої робочої, можливо, можливо, швидкої, але це важливо на тлі певного загострення а, і, ну, я б навіть сказала, певної конфліктності між Україною і Польщею з приводу зерна. По Туреччині теж є питання Крім гучної новини, що Ердоган запропонував Маску відкривати завод Тесла в Туреччині, зрозуміло, що всі софіти будуть спрямовані на те, запрацює зерновий трек, зернова угода чи не запрацює, тому що якраз роль Генасамблеї тут величезна. Подивимося, чи будуть заяви ще від пана Гутерреша. Для України також важливо, крім поставок зброї, крім дотримання підтримки з боку Штатів і загалом а, Заходу, важливо дізнатися, якою буде позиція по відновленню України. А, чи є вже певний план і завіряння про те, як ми будемо надалі відновлюватися, як ми будемо розміновуватися і багато-багато процесів, які важливо залучити світову спільноту. А, напередодні Генасамблеї з'явилася інформація, що були розрахунки від України, щоб частина російських коштів була спрямована, російських активів на відновлення України, але ми побачили у великому інтерв'ю, яке давав Ростислав Шурма, що, в принципі, конфіскація цих активів може зайняти десятки років, а загалом можна поки розраховувати виключно на прибутки і надприбутки з цих активів, на самі активи поки е- не поспішає світ конфісковувати російські активи. Ну і загальна інтрига, яка не можна її прибрати, це присутність Лаврова, заяви Зеленського по тому, що а, будемо ми сідати за один там майданчик, стіл, брати участь, не брати. Він сказав, що не ми цей формат придумали. Україна буде наполягати на виключенні е, Росії, принаймні з постійних членів Генасамблеї ООН, а натомість Байден вже запропонував розширити коло постійних членів ООН, що теж було певним революційним дискусійним питанням. Він запропонував, щоб крім постійних членів, які вже існують, додалися ще принаймні п'ять постійних членів, серед яких може бути Індія, Бразилія, Японія і декілька країн ще в дискусії. Тому ми стоїмо напередодні певних історичних е- подій, історичних заяв, а можливо історичних завірянь, тому що впевнена, що для Сполучених Штатів підтримка України стала вже іміджевою складовою. Тут вже принаймні треба не тільки розраховувати на власні сили України, але й розуміти, що Штати, ну, вписалися серйозно і відступати назад їм вже нема дороги.
От щодо Лаврова, ви вже зазначили, що він там буде. Як ви вважаєте, мета його візиту – це, як і завжди, гра на внутрішнього російського глядача, чи все ж таки почуємо щось від нього, ну, фактичне?
Ну, давайте, це не єдиний майданчик, де він присутній. Нещодавно ми з багатьма колегами коментували джі двадцять, які проходили в Нью-Делі, де був присутній Лавров, не було Путіна за зрозумілих причин, але якраз цей майданчик Росія використовувала і навіть намагалася показати як певну перемогу, тому що не було цієї спочатку заяви про спільну резолюцію, а потім той варіант, який все-таки був підписаний в Нью-Делі, він більше влаштовував Росію, ніж Україну. І були певні дискусії, як же так сталося. Загалом, я думаю, що Росія і Лавров в тому числі вигадають для себе певні перемоги, навіть там, де їх не буде. Для них важлива присутність на світових майданчиках, щоб прибирати оцей ореол м, ізоляції, ореол е, певної непотискання рук. І давайте не забудемо все-таки, що Нью-Делі і джі двадцять подарувала нам заяву від президента Бразилії, який зазначив, що за рік, якщо Путін збереться на джі двадцять, він буде заарештований. Да? Тобто Лавров має розуміти, що ніякий дипломатичний імунітет, ніякий міністерський портфель йому не надає імунітету. І, скоріш за все, він буде разом з Путіним і всіми поплічниками, і посіпаками сидіти на лаві підсудних. Це теж треба розуміти. Тому що великий трибунал готується. Ви знаєте, що в Гаазі вже розпочала роботу а, активна оця кампанія по підготовці до трибуналу. До речі, цікавим був нещодавно новина про те, що Європарламент визнав Лукашенка причетним до викрадання українських дітей. Це говорить про те, що на лаві підсудних поруч з Лавровим буде сидіти Лукашенко, і Кім Чен Ин, і, можливо, іранці, або там всі ще оцей вісь зла, так звана, оцих, не знаю, компаньйонів по нещастю, які точно будуть відповідати за всі злодіяння. І дуже важливо, що Зеленський підкреслив, що тільки консолідація і тільки солідарність світової спільноти може врятувати нас від світового тотального зла. І це треба цю загрозу розуміти, що це не тільки персональний виклик для України, це виклик безпосередньо для світу. І такі майданчики, як Генасамблея, мають скласти цей іспит на відмінно.
От ви також вже зазначили, що буде візит президента Зеленського до президента Байдена. Як ви вважаєте, про що будуть говорити, і чи буде серед тем цієї розмови атакамси, які ми всі чекаємо?
Давайте не забігати наперед, чекати вже недовго. Оці гадання на кавовій гущі, вони не потрібні. Тут насправді буде або буде завіряння, або буде певна чергова відстрочка, але це не означає, що їх не буде. Я думаю, що з Байденом буде продовження тієї лінії, яка, до речі, це ж, ну, в принципі, наш лідер і американський лідер знаходяться в постійній комунікації. Навіть нещодавний приїзд Блінкена до Києва говорить про те, що постійно йде комунікаційний процес. Ця важлива зустріч, вона важлива як сигнал для світу, тому що Байден задає тон, і від того, які настрої, які заяви будуть спільні, яка підтримка, буде, ну, певний такий відчуватися тон, який будуть підтримувати інші світові лідери.
А загалом важливі зустрічі з американським бізнесом, і давайте не забувати, що для Байдена це так само ця зустріч, це вже частина передвиборчої кампанії. Підтримка України для американців, незалежно від партійної приналежності, як виборця, це об'єднавчий фактор. І американці підтримують Україну, і соціологи показують, що для них це важливо. А отже, і республіканські лідери, і демократичні будуть українські питання актуалізувати. Тому я впевнена, що Байден надасть і підтримку, і, скоріш за все, рішення по атакамсам, а можливо і по іншій зброї, так само, як і по винищувачах, насправді. Ми хотіли б додатково ще раз почути з вуст саме Байдена, а не просто окремі заяви від топ-чиновників, політиків, і навіть від просто офіційного Білого дому, саме з вуст Байдена.
Будемо чекати і слідкувати за новинами. Вдячні вам за те, що сьогодні з нами поспілкувались.
Навзаєм.
На все добре. Це була Олександра Решметділова, політичний експерт. Дякуємо їй, а вам бажаю доброго здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе.